Гетьманська. Глянь, такий дядько красивий нарисований. Так дивишся. Він ще й крутиться. Він який серйозний. Оце й боїшся і брати її. М? Клас, да? Картинка така. Хто то нарисований, а ну? Хто знає? М? Красиво, да?
Що я хочу водку? Будеш сімдесят один літр двісті п'ятнадцять гривень.
Господи. Ё-моё.
А нахуй ти мені названюєш, я п'ю водку.
Ой.
Не звони мені. Хтось... Ні, о.
Ой, ё-моё.
Це вигодно.
Це выгодно?
Це, скажи, ну це вигодно вообще-то, але... <laughs>
Та вас, наверное, на касі не відпустять.
Чого?
Та ну там документи потребують.
Здрасте, мені двадцять один.
А, вам двадцять один. Та тоді беріть, тоді беріть дві.
Ну так же мені можна.
Да.
Ніфіга, а це, це маркетинг.
Да. А це ж. Ну що ж ви одну взяли, вас же двоє.
Каже, вас на каші не відпустять. Кажу, мені двадцять один. Каже,
Да.